Вітаю вас, дівчатка та хлопчики! Відгадайте загадку, щоб дізнатися, хто нас сьогодні запросив у гості. Хто це мчиться на оленях? В саночках легких, сріблястих, їде дарунки всім дарувати. Хто слухняним зміг стати? Так, це Санта Клаус. А ви знаєте, що підготовка до свята Нового року в селищі Санта-Клауса розпочинається задовго до свята, адже Санта має перевірити списки слухняних та неслухняних дітей і разом з ельфами підготувати подарунки для усіх дітлахів у всьому світі. Хочеш допомогти Санті? Тоді готуйся до цікавих завдань. Зараз ти маєш знайти ельфів, з якими підеш на перше завдання. Ти їх легко впізнаєш. Вони близнюки. На стіні ти бачиш портрет ще одного ельфа. Кому він належить? Ельфи прийшли на важливе завдання. Вони перевіряють, як поводяться діти. Цей хлопчик, здається, давно не прибирав у своїй кімнаті. Що тут неправильно? Ельфи зібрали листи, які діти писали Санта-Клаусу. Допоможи ельфам швидше пронести пошту через усе чарівне селище до будиночку Санти, щоб Санта знав, на які подарунки чекають малята. Як же Санта любить читати листи від дітлахів? Листи такі милі. Санта читає їх зранку до ночі. Роздивися ці дві фотографії та знайди 9 відмінностей. А як, на твою думку, до дитини потрапляє подарунок? Роздивися ці малюнки і розташуй їх у правильному порядку. Іграшки роблять у чарівній майстерні іграшок. Санта хоче зробити робота, а ельф пошити м'якого зайчика. Які інструменти їм знадобляться?
Санта Клаусу треба збиратися в дорогу, розносити подарунки. Та що це? Санта не може знайти свій одяг для мандрівок. Допоможи йому. Подивися на зразок і знайди в кімнаті такі самі светр, шубу, чоботи та шапку. Друзі вже зачекалися на свого улюбленого Санту. Та Санта не полетить, поки не почастує усіх звірят смачненьким. Допоможи Санті розібратися, кого чим пригощати. Молодець, ти з усім впорався і добре допоміг Санта Клаусу.
Дякую тобі, а мені вже треба рушати у путь. До побачення, до нових зустрічей!